Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде ось таке поле. І зараз я вам коротенько розповім, що в нас тут буде і що було. Як бачимо, поле у нас зорали, пройшов дощ, воно трішки вляглося. І тому, друзі, сьогодні буде пошук. У нас наверху ось там була корчма, по карті Шуберта була корчма. Також тут є радянські будинки по карті. Одного разу я тут ходив і знаєте що, друзі, траплялося нам десять копійок мідні масонські тисяча вісімсот тридцять четвертого року. І тому я вважаю, що є сенс тут ходити, якщо такий мідяк до мене ніхто не знайшов. Тому вмощуйтеся позручніше, заварюйте чай, каву. Ну, а я, звісно, розпочинаю. Сьогодні тепленько, десять градусів, на сонці, напевно, ще більше. І тому ось такі два поля будемо ходити шукати. Звісно, переді мною вже хожено та рито, але я не знаю. Тут схоже, що був радянський смітник, тому що багато сміття цього періоду. І, можливо, саме тому ніхто не захотів тут копати. Ось так. До речі, друзі, хто не бачив відео, воно обов'язково до перегляду в правий верхній кут, а також буде в описі. Обов'язково подивіться. До речі, там цей мідяк знімав якраз на камеру, якраз відкопав його в прямому ефірі. Так що, друзі, ось так. Ну, у нас знову саперка, кришка з-під горілки. І дує сильний вітер, тому не знаю, як буде чути. Продовжуємо. Перша цікава знахідка і ось такий хрестик. Хрестик другої половини дев'ятнадцятого і така застібка. І щось схоже на гудзик. І приєдналося в нас два камрада. Один і другий. Так. У товаришів по цеху капуста і одна друга миколаївська. Ну ось так. Ходимо поки що. Нарешті перша на сьогодні монета. І то у нас, друзі, радянська. Камрад ходить з Деусом Лайт. А другий я не знаю, до нього не підходили, але також, напевно, що в нього за звуком також Деус. двадцять копійок шістдесят першого року. Не те, що хотілося. Це вам не масонські десятки. Але нічого, продовжуємо.
Тим часом ось така цікава приблуда. Не знаю, друзі, що це. Хто розуміється, допомагайте. Ось така штучка. Наступна знахідка дві копійки п'ятдесят сьомого. Піщаний ґрунт, більш-менш непоганий сохран у монет. Наступна знахідка — це у нас гудзик від кальсонів. Не пам'ятаю, скільки де отворів. Або радянський, або німецький. Ось так. Самі цікаві знахідки. Це, естественно, теле-, телефон. Ложка в позолоті, да?
Да, там есть.
Коніна і капуста. Одна других. тисяча вісімсот, не помниш? дев'яносто восьмий.
девятьсот девяносто якогось восьмого.
Ага. Ось такі знахідки. І топор. Ось ще цікава знахідка камрада. Зажигалка у формі серця. Не, прикольно. У нас трапився перед цим ще один гудзик. І ось, друзі, дивіться, значок В Л К С М. Ось так. Продовжуємо ходити ще, напевно, хвилин п'ятнадцять і будемо закруглятися. Ну що ж, друзі, дріб'язок та сльози нашої недобитої корчми. Те, що у нас залишилося. Давайте двадцять копійок шістдесят першого, дві копійки п'ятдесят сьомого. Потім у нас куля, якась радянська копійка. Ось така штука, хто знає, пишіть. Також два гудзика. Те, що можна назвати гудзиками. І ось такі гудзики. Друзі, хто пам'ятає, напевно, це радянські. У вермахта було три отвора. Також пишіть в коментарі, хто може допомогти. Маленька застібка з ремня, можливо, з протигазу. І ось такий натільний хрестик, мідь або латунь.
Так що, кому сподобався пошук, друзі, палець вгору та не забувайте підписуватись на канал.